У Луцьку збільшили вартість проїзду в маршрутках з 14 до 18 гривень. Але є нюанси. Зробили це тому, що, мовляв, перевізники скаржаться, нібито їм зараз навіть не вистачає коштів, щоб вийти в нуль. Підприємці кажуть, здорожчала вартість запчастин, зросла оплата праці. І, знову ж таки, оскільки більшість водіїв – це чоловіки, їх можуть мобілізувати. Тому працівники і піднімають оплату, аби люди лишалися працювати в них, а не йшли до конкурентів. Ну, знову ж тут треба зауважити декілька речей. Перше, це комісія, яку перевізник сплачує компанії «Сітікард». Департамент економічної політики Луцької мерії, перевізники, відділ транспорту – всі кажуть, що комісія становить 10%. Проте, згідно з офіційними документами, цей відсоток менший, і підприємці мають сплачувати 8%. Та там можуть бути різні трактування цих 8%, мовляв, там ще 2% додається за поповнення карток. Але тут є питання. І, знову ж таки, питання, в чиї кишені кладуть оцю збільшення вартості, адже Сітікард так само буде отримувати більше, навіть якщо перевізники будуть мати тариф по 18. Друге, це перевезення пільгових категорій пасажирів. Умовно, за кожного пільговика, який їде в маршрутці, сплачує пасажир, що їде поруч. Держава затверджує перелік пільговиків, орган місцевого самоврядування проводить конкурс з перевезення, але ні перший, ні другий за пільговиків не платять. Ну, бо просто кажуть, немає грошей. І, відповідно, платить за це той пасажир, який купив квиток. Що ж кажуть перевізники? Вони кажуть, що тариф, який є зараз, який був зараз, 14 гривень, з них 10% отримує Сітікард. І фактично з цих 14 гривень підприємці мають лише 10 гривень. Потрібно відняти комісію Сітікарда, і решта – це фактично ті кошти, які пасажир платить за умовного пільговика, який безкоштовно їде в маршрутці. І, власне, от тому оцих от 10 гривень і не вистачає. Загалом, повторюся, що, на мою думку, пільги мають бути монетизовані. Наприклад, якщо ти маєш пільгу на щось, там, на той самий проїзд, тоді держава чи орган місцевого самоврядування має дати тобі певну суму коштів, і ти сам нею розпоряджаєшся. Людина сама має вирішувати, чи витрачати ці кошти на проїзд, чи на комуналку, чи, наприклад, на шоколадку своєму онукові чи онучці. Ну і от цікаве, так би мовити, вишенька на торт. Рішення про підняття вартості проїзду фактично незаконне.
Принаймні, так стверджує представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик. Ну і в чому ж, власне, справа? А справа в тому, що коли ціну за квиток підвищували ще попереднього разу, а це було у 2022 році, тоді піднімали до 14 гривень, то, власне, в рішенні прописали, що ціну 14 гривень встановлюють на період дії воєнного стану і ще протягом 2 місяців після його скасування. І от, власне, питання до Луцької мерії. Це вже воєнний стан закінчився, чи це цілеспрямоване порушення прийнятих вами ж рішень? Максе, а коли у нас воєнний стан закінчився?
Ну, коли маршрутка подорожчала.
А чого тоді не оголосили проїзд по 50 гривень?
Бо тоді вийде, що ми вже в НАТО.